Так, сьогодні я хочу доторкнутися, звичайно, тому що це дуже глибока тема, тема батьки і діти. І цю тему я ще глибоко вивчала і в нумерології, потім я продовжила її вивчати в генетиці. І генетика дуже гарно і чітко розказує про конфлікт батьків і дітей, який закладений самою природою. І тільки вирішивши цей конфлікт, ви можете жити своє щасливе і успішне життя. І ця тема дуже-дуже глибоко і десь часом боляче продовжилася, коли я вивчала гіпнотерапію. Я прийшла до такого висновку, що усі наші проблеми родом з дитинства. І з одного боку ми це усвідомлюємо, але з іншого боку, в нас настільки закладено багато захисних систем, культ мами, культ батьків, та навіть езотерика, психологія, релігія. Всі твердять, так, люби маму, тата, буде тобі добре жити, так, будеш ти щасливий, що мама це відповідає за здоров'я, тато за гроші, так, що ти повинен прийняти і полюбити своїх батьків такими, якими вони є. І цей культ, він створювався, ну, та не те, що поколіннями і століттями, культ батьків. І саме цей культ і дуже багато захисних програм не дають людям по-справжньому відділитися від батьків і усвідомити, що практично кожна мама, ну я вам так скажу, і тут треба бути чесним із собою. Подивіться на своє життя. Якщо ви можете чесно, але тут треба бути чесним. Ну, ви можете когось обманути, але себе ви не обманете ніколи. Якщо ви дивитеся на своє життя, і воно вас повністю влаштовує, ви себе вважаєте щасливою людиною, у вас є духовне багатство і разом з тим матеріальне багатство, тому що зараз також езотерика нав'язала, ну, ти, ну головне внутрішній світ, а гроші це не важливо, так, гроші це взагалі вони не потрібні навіть, так. Ось, і людина з тим духовним світом відмовляється від матеріального світу. Це інша крайність езотерики.
Але якщо у вас є, але чи ця крайність дійсно дає вам можливість жити щасливими? Дуже часто люди втікають туди в медитацію, так, вони десь там певним, певною мірою щасливі, вони десь себе переконують, ну, у мене добра світла душа. А чому ця добра світла душа страждає? А чому ця добра світла душа не може собі дозволити те, що вона хоче дозволити? Чому вона ходить на нелюбиму роботу? Чому вона дозволяє жити в якихось токсичних собі стосунках? Значить, щось не так. Яка, яка, як може людина бути по-справжньому духовною, якщо в неї є якісь навіть фінансові проблеми і не може собі чогось дозволити? Це, це обман. І десь людина про це забуває, про цю нереальність, в якій вона опинилася, про ці труднощі через якісь медитації, тимчасово відлітає, але ви знаєте, психологія, езотерика і інші егрегори – це дуже потужна зброя, насправді. Це така потужна зброя, так, вона ховається під таким чимось світлим, ой, думай, все буде, от пробачай цій людині, приймай. А це потужна зброя масового знищення, тому що ця зброя не дає вам побачити істину. Ця зброя не дає вам побачити, вибачте за слово, в якій жопі ви опинилися. І ви через ці позитивні афірмації, оці якісь догми, через релігію сприймаєте те життя, що це є життя. Та це не життя. Та яке це життя, якщо ви собі нічого не можете дозволити? Якщо ви сидите в чотирьох стінах, якщо ви не можете собі дозволити поїхати, десь подорожувати, робити те, що ви хочете, а ви себе заставляєте робити те, що ви не хочете, то яке це може бути життя? Але ж езотерика, ну, ну є ж люди, які живуть гірше, правильно, які й того не мають. Перепрошую, кавомашинка включилась, зараз виключиться. Ось, тому е, допомагає мені доносити вам інформацію. Ось, тому це не життя, а психологія, езотерика, афірмація, ну ти головне думай, ну ти приймай. У вас біль, а ви від неї втікаєте. І чим довше ви від неї втікаєте, тим більше ви страждаєте. І тому це ми до цієї теми будемо дуже часто вертатися. І її не піднімають у багатьох школах, я ніде її не чула, та й навіть в академії не так вона різко стояла. Все одно дають людям, як правило, робити свій вибір. Я вам також даю робити свій вибір, але чим ви скоріше усвідомите це, що причина ваших страждань – це є ваші батьки. Вони причина того життя, яким ви живете. Ну, якщо ви настільки вже покалічені, і ви оце своє життя вважаєте життям, ну, якщо б ви вважали це життям, ви б, напевно, не вчилися тут і не лікувались би.
Давайте будемо чесними. Ну, то ви можете далі себе зраджувати. Я хочу вам донести основну думку, що всі ваші результати, всі ваші результати від сесій, та хоч їдьте на ретрити куди завгодно, якщо ви не по-справжньому не приймете своїх батьків, а по-справжньому прийняти ні, це не виправдати їх. Ой, ну це ж вони мені життя подарували, так, так, я приймаю. Ні, це не то прийняття, яке нав'язала вам езотерика. Це прийняття якраз дає вам можливість заховати ще більше ту біль, затоптати її, ще далі себе зраджувати. Як можна виправдовувати вбивців свого життя, скажіть мені? Ну, якщо ви своє життя вважаєте життям, ну то тоді вам немає сенсу навіть далі слухати це відео. Якщо ви те життя, яке ви живете, ви вважаєте, що це життя. Ну, вам нав'язали, що це ж, ну ви ж маєте де жити, та якийсь дах, ну щось їсти там маєте, та? От, і ви думаєте, що в цьому весь кайф життя. Та ні, та це взагалі не життя. Це одні суцільні страждання. А страждаєте, тому що ви боїтеся правди. Ви боїтеся правді в очі подивитися, що ваші батьки не дали вам життя, а вбили його. І тому ви нещасні, і тому ви не можете реалізувати своє «хочу». І поки ви не, не, не признаєтеся собі у цій правді, вам нічого не допоможе і вам ніхто не допоможе. Тому що ви, ідучи в сесії з гіпнозу, ви собі робите, ставите нові програми, формуєте нові нейронні зв'язки, як тільки ви вертаєтеся спілкуватися з вбивцями свого життя, в старі програми швидко повертаються. Вони зразу тут як тут. Марна справа просто. Даремно це все робити. Даремно це все робити тоді. І тому зміни вони, звичайно, що є, але вони дуже тимчасові. І тому людям дуже рекомендується, коли пройдена сепарація психологічна, обов'язково робити відділення, обов'язково окремо жити від батьків, це навіть мови нема. Якщо ви живете разом з батьками, то у вас взагалі шансів нема жити своє життя. Взагалі забудьте про те, що ви можете жити своє життя, якщо ви живете разом з батьками. І поки ви не, не відділитеся, ну, відділитися – це ще це перший крок. Але якщо ви навіть живете окремо від батьків, але ви від них залежите, від їхньої думки, їхня думка на вас впливає, ну, подивіться, як живуть ваші батьки, ну, якщо ви хочете, і подивіться, як ви живете. Чи не бачите нічого спільного? Якщо ви хочете так жити далі, це є ваш вибір. Але вам тоді ніхто не зможе допомогти, бо ви самі свідомо вибрали ось таке життя.
Але якщо ви розумієте, що це не життя, це одні суцільні страждання, що ви не ви взагалі, що це не ви, що це не ваші програми. А як ви це розумієте? Якщо би це було ваше, ваше, воно вам подобається, ви кайфуєте від цього, ви коли щось робите ваше, ви такі, як піднесені. А коли ви щось робите і воно визиває, і ви не розумієте чого, але ви це робите. Скоріш за все, воно не ваше, воно вам нав'язане. І найчастіше нав'язане батьками, мамою і татом. І поки ви, ви розумієте, що до якого, ну, як вас покалічили, що люди навіть приходять і кажуть мені, он, моя мама зробила аборт, вона мене не хотіла. Ну я, і, і людина, ну це ж мама, вона мені дала. А це нічого, що мама вбивця? А це нічого, що вона вбила дитину. І ви отак от навіть не хочете їй це висказати. Ви навіть не хочете їй висказати думку, що вона вбивця і вбила дитину, і вас хотіла вбити. І це нормально, по-вашому? Ви розумієте, до якого маразму довела вас система, як вона вас покалічила уже? Ну, тому ви страждаєте і будете далі страждати. Я завжди казала і буду казати, це шлях тільки для героїв. Звичайно, що не треба бути таким дуже категоричним, хоча в нас тут вчитель наш в академії дуже категоричний, ну прям все обрізати, взагалі не спілкуватися з батьками, взагалі не спілкуватися, він каже, з батьками. Я би не була такою категоричною, але моя, так, до якого я висновку дійшла. В першу чергу вам треба признатися цій правді, що ваші батьки вбивали ваше життя, що це не життя. Ну, якщо ви не хочете признатися, значить ви вибираєте далі оце, оце пекло. Для мене це пекло. Це езотерика і психологія вам нав'язала. Ну, так же жити можна, ну, якось же інші люди живуть, ну, то я якось буду жити, та? А ви бачили, що є люди, які по-іншому живуть, які кайфують, насолоджуються, роблять, що хочуть, їздять куди хочуть, роблять, що хочуть. Ви бачили таких людей? Оце життя. Коли ти не робиш те, що тобі кажуть, а коли ти робиш те, що ти хочеш, коли ти хазяїн свого життя, а не маріонетка, яку з тебе зробили мама і тато. І якщо ти не признаєшся собі в цьому, ти будеш далі маріонеткою, обслуговуючим персоналом як своїх батьків, так і соціуму. Вибір за тобою. І ніхто тобі не зможе допомогти, поки ти сама не, не приймеш це остаточне рішення. Сама чи сам. А, тому перше, що вам треба, вам треба розібратися у своїх стосунках із батьками. І вам треба набратися цієї сміливості, подивитися правді в очі і висказати все, що ви думаєте на рахунок своїх батьків, покарати їх, наказати їх. Вам треба по закону рівноваги все зло, що вони вам зробили, вам треба їм віддати сповна.
І тільки тоді, коли ви це зробите, ви по-справжньому можете прийняти. Зараз ви фальшиві, ви брешете, ви дивитеся в очі своїм батькам і ви продовжуєте в першу чергу обманювати ту внутрішню дівчинку, яка постраждала. Ви її обманюєте. Вам все одно на неї. Ну і це я знову ж таки хочу сказати, це і ваш вибір. І можна бути категоричним, так. Категоричним, я вважаю, що можна бути, коли вже дійсно такі токсичні стосунки були з батьками, тому що є різні стосунки. І це, і я колись теж така була, ну, типу, ну і що там, мама там щось тебе страждала, ну що ж треба прийняти, ну це ж твоя мама. А ніхіра не треба приймати таку маму. З такою мамою навіть не треба розмовляти і взагалі забути про цю маму раз і назавжди, якщо вона дійсно причинила багато болю. Є різні мами. Але якщо таких дуже сильних болючих ситуацій не було, знову ж таки, ви розумієте, наскільки вбивало ваше життя чи ні, ви дивитесь на те життя, яке ви живете. Якщо у вас якісь серйозні проблеми, немає дітей, наприклад, ви хочете мати. Ну, якщо вважаєте, що це дріб'язкова проблема, ну, і ви, і ви в цьому винні, всі ваші проблеми родом з дитинства, я ще раз хочу сказати. Або, наприклад, у вас якісь кредити, або у вас якісь токсичні стосунки, все це родом із дитинства. І якщо цих проблем багато, і ви далі продовжуєте говорити, що батьки дали вам життя, ви розумієте, що з вашою психікою непорядок. І це треба лікуватися від цього. До, до, до якого маразму ми дійшли, що ми виправдовуємо вбивць свого життя. А життя вам дала не мама і не тато, життя вам дав Творець. І мама, і тато родили не для вас, а для себе. Дуже багато батьків, якби це банально не звучало, народжують, щоб дитина виросла і могла подати кружку води, щоб могла їх обслуговувати потім в старості. Ви представляєте, для чого? І навіть багато молодих людей, от запитуєш, на що тобі діти? Ну, коли я буду в старості, щоб от мене було кому провідувати. Для чого люди народжуються дітей? Для вас та для себе. Ви нікому нічого не винні. Але є дуже багато батьків, це, перепрошую, багато, що от відчуття вини, ну вони ж дали мені життя, ну і що ви тепер винні? Все життя їм, вони вам дали життя? Бог, Творець вам дав життя. І м- вам треба в цьому признатися раз. В сірій кімнаті максимально позбутися цього болю два. Подивитися правді в очі, пройти сепарацію.
І далі ви можете продовжити спілкування. Ну, найкращий варіант взагалі не спілкуватися. Ну, це такий дуже категоричний. Ви можете продовжити спілкування, але ви маєте з мамою, мамою, з татом вийти на чесну розмову. І от сказати, що від сьогоднішнього дня я живу своє життя. Ну, ви самі собі подумаєте, що ви скажете, так? Я вам вдячна за все, але я від сьогоднішнього дня стаю дорослою. Це є моє життя і це є мої правила. Від сьогоднішнього дня ми домовляємося, що питання на тему там чоловіка, грошей, того, того, ви собі самі, ми з вами не обговорюємо. Якщо ви хочете, щоб я продовжила ваше спілкування з вами, воно має бути нейтральним. От просто як справа, що ну все окей, добре, все класно, па, давай гарного настрою і все. Це не має бути залипання один на одному. Це не має бути залежність від думки один одного. Це має бути доросла позиція. Це є життя. Знаєте, до чого ще йдуть маніпуляції? Ось в мене в роботі клієнти дуже часто з тим трапляються. Ну як я мамі це скажу, мама зразу, в неї хворе серце, от мама через мене може померти. Як мама через вас може померти? Ви що, Бог у житті своєї мами чи що? Померти чи не померти, повірте, не ви вирішуєте. Вирішує душа вашої мами чи вашого тата. І хватить на себе брати роль Бога. Це раз. А по-друге, такими маніпуляціями мама тримає дитину біля себе. Ну то вмирай, ну хочеш вмирати, вмирай, а що я тобі зроблю? Е, і оцей стан жертви, оцей стан вашої чемної, послушної дитини дозволяє вам маніпулювати хто як хоче. Ну, якщо вам так подобається бути в цій жертві, в цих маніпуляціях, це ваш вибір. Я знову ж таки хочу сказати, це ваш вибір. Але якщо ви, вас вже, вам вже це, як то кажуть, достало, і ви дійшли до того, що це моє життя, я його живу один раз, і пора вже встановлювати свої правила. Пора вже диктувати свої умови. І ви можете просто чесно з мамою, з татом, та, от ви можете сказати, от ти знаєш, мамо, дивись, от я зараз проінвестувала таку велику кількість грошей, я лікуюся від цих проблем і травм, які ти мені принесла. І мені дуже боляче. І ви прямо можете мамі сказати, що боляче, що ви не приймаєте, ви можете з нею вийти на чесну спільну розмову. І я зрозуміла, що я більше так не хочу. Я не хочу повторювати твої проблеми. Я хочу жити своє життя. Від сьогодні я стаю дорослою. І я відпускаю тебе. Ми можемо спілкуватися, але ти не лізеш у моє життя. А я не лізу у твоє. От так ви можете спілкуватися. Але, скоріш за все, там зовсім інше спілкування. Тому я кажу, що саме краще взагалі перестати спілкуватися. Якщо так, якщо нема залипань, якщо нема залежностей, а тому що дуже часто буває, ви така все, все добре, подзвонили до мами, там щось мама сказала і так далі, і все, і все, пішов спати.
Тому це дуже глибока тема. Я знову ж таки кажу, ми так будемо покроково її розбирати, але я дуже хочу, щоб ви ставали адекватними. Поки що дуже мало людей адекватних. Ну, ну, тверезо дивитися, тверезо, ну через ці штори ілюзії рожеві, які вам нав'язала езотерика, психологія, релігія. А що це за такий Бог, який вас постійно лякає пеклом, і що ви будете постійно страждати? А як це Бог, якщо він такий класний, крутий, як це він міг допустити у свій рай змія, який зрадив? Як, як це таке могло взагалі статися? Ну, я зараз не хочу в тему релігії йти, але релігія, якщо особливо ви християн ходите до церкви, вона має дуже великий вплив, люби батька і матір, не дай Боже, як ти щось там, ти все будеш грішниця і будеш там страждати в пеклі. І ви собі представляєте, скільки таких різних захисних систем? Вони не дають вам побачити правду, яка отруює все ваше життя. Вбиває, та у вас взагалі життя немає. Раз ви тут, життя у вас немає. Ну, якщо ви вважаєте, що воно у вас є, вам тоді нема сенсу тоді лікуватися. Ну, йдіть далі, тоді живіть в тих рожевих окулярах. Якщо вам так подобається, головне бути чесні з собою. Якщо це, що ви зараз маєте, ви називаєте це життям, ну, продовжуйте тоді це життя далі. Тому я хочу сказати, що ваше життя суттєво почне змінюватися тоді, коли ви почнете говорити правду. Не тільки собі, але й тим людям, які вас оточують. Ось тоді вас почне поважати Творець, тому що ви почнете поважати нарешті решт себе. Не виправдовувати, не ховатися від когось, не робити з себе цю таку штучну дівчинку, така, яка усміхається, ой, та, я там люблю батьків, та я їх так приймаю. А там глибоко всередині така біль. Кого ви боїтесь? Чого ви боїтесь? Ви розумієте, що ця біль забирає всю вашу енергію, всі ваші сили і ваше життя забирає. Вона вас знищує і буде продовжувати далі знищувати, поки ви не дасте їй волю. Тому знову таки хочу сказати, це шлях тільки для сміливих. І чим скоріше ви проявите ту сміливість, тим швидше будуть ваші трансформації. Якщо ви будете жити в ілюзії, що ви сесіями з гіпнозу буде, пропрацюєте і далі будете говорити з вбивцями свого життя, далі будете підтримувати стосунки, нічого не буде ніяких змін. І тому тема пропрацювання батьків, мами і тата, вона є ключова. Ви по-справжньому їх можете прийняти, тільки помстившись, допоки ви у жертві. Якщо ви не можете прийняти батьків, якщо у вас, ви їх виправдовуєте, ви жертва, ви їх жалієте, ви жертва.
А в жертви немає морального ніякого права прощати. Тому ви будете ходити з цією біллю і страждати. Ви маєте собі в цьому признатися. Або я страждаю і відмовляюсь від життя, і живу от, або я просто, як то кажу, відділяюся і стаю, сміле, стаю дорослою, і, і приймаю рішення жити своє життя. І я особистість окрема, я не, не чиясь річ, ні мамина, ні татова, щоб мною управляти так, як хто хоче. Тому я буду ще дуже багато вам давати інформації цікавої часом. Звичайно, що це, щоб усвідомити, це треба бути дуже сміливим. Я вам це все кажу, щоб ваш час скоріше, щоб прискорився. Час трансформації. Тому тема сепарації від батьків – це ключова тема. Це фактично вирішення усіх ваших головних болей у вашому житті. Якщо ви їх не вважаєте болями, нам нема тоді про що з вами говорити. Тоді ви йдете і живете то життя, яке ви живете. Якщо ви дійсно погоджуєтеся зі мною, що це не життя, що це дійсно страждання, це не ваше життя, ви так не хочете, вам так не подобається, значить, вам треба взяти на себе це сміливе рішення, відділитися нарешті від батьків, стати нарешті самостійною людиною, в якої є свої правила, в якої є, врешті-решт, свої заповіді, і ви їх не дозволите порушити навіть батькам. І у вас мають бути чіткі правила. Якщо ви все ж таки вирішили спілкуватися з батьками, ви з ними зустрічаєтеся з дорослими і кажете, ось в мене такі і такі правила, мам. Коли ми говоримо, ти мене не питаєш про то-то, то-то. Коли я хочу якесь прийняти рішення, мені твоя думка не важлива, бо я не хочу жити таке життя, яке живеш ти. У мене є своя думка, і твоя мене не цікавить. Так, я тебе люблю, я тебе поважаю, тому час від часу буду дзвонити, питати, як ти справи, але твоя думка відносно мого успіху тебе, мене не цікавить. Бо я так не хочу, як ти. Чесними будьте з батьками. Слабо бути чесним? Ну, конечно. Тому ви страждаєте. І будете страждати. Бо ви зрадники. А зрадники мучаються і страждають. А люди, які вибирають себе, живуть і радіють, і отримують потужні подарунки від життя. Тому вибір за вами. Що робити?